Отже, запрошуємо до слова Ольгу Красницьку, кандидата педагогічних наук, доцента кафедра суспільних наук Гуманітарного інституту Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, Київ, Україна.
Дякую, пані Уляно. Вітаю всіх учасників такої унікальної конференції та глядачів ютуб-каналу. Дуже рада приєднатися до обговорення питання щастя, оскільки це той стан, те відчуття, у якому, я впевнена, бажає перебувати кожна людина. І кожен хоче почувати себе щасливим і знайти в житті саме те, що робить його щасливим. Сьогодні до вашої уваги хочу представити свої погляди щодо того, як стати щасливим у нашій з вами науковій діяльності. І саме як викладач риторики, який готує викладачів, науковців, ад'юнктів до ораторської діяльності, хочу поговорити з вами про самоздійснення викладача у процесі ораторської діяльності. Думаю, що ви всі погодитеся зі мною, що більшість із нас хочуть знайти своє місце в житті, ту улюблену справу, у якій могли б розкрити всі свої потенційні можливості та досягнути значного успіху, набути відповідного статусу і відкрити для себе світле майбутнє. Ми повсякчас ставимо з вами цілі, які стосуються передусім саме нас, і реалізовуємо їх. Ми мріємо і здійснюємо власні мрії. Водночас існує професія, у якій людина працює не лише для себе, а насамперед якраз для блага інших. Це професія викладача, який покликаний підготувати майбутнє держави, її інтелектуальний капітал, висококваліфікованих фахівців, забезпечити їх перепідготовку і підвищення кваліфікації і озброїти такими знаннями і вміннями, які допоможуть їм реалізувати найвищі цілі і стати корисними для суспільства та держави. Нещодавно відкривши книгу Стівена Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей», я знайшла дуже прекрасну його фразу, що навіть великий психолог Абрахам Маслоу наприкінці свого життя вважав, що щастя, повнота життя і внесок у наступні покоління важливіші за самоактуалізацію. Для мене викладач – це лідер. І лідер, який сміливо поривається назустріч невідомому, відкриває його для своїх слухачів і запрошує разом із собою в майбутнє.
Це творець, який реалізовує власний проєкт життя і допомагає створити та втілити такий проєкт іншим. Це провідник, який відкриває непізнані горизонти для слухачів, показує їм вершини, яких вони можуть досягнути, і занурює у глибини знань, необхідних для цього. Викладач – це той, хто на власному прикладі демонструє шлях самореалізації, особистісного і професійного зростання, розвитку якраз свого потенціалу, досягнення акме та самоздійснення. Це людина, яка з одного боку здійснює всеохоплюючий, а з іншого боку точковий вплив на аудиторію, з якою працює, перед якою виступає, яка слухає його, можливо, відеокурси, відеолекції або будь-які публічні виступи. І ораторська діяльність є ключовим елементом викладання освітньої наукової діяльності. Я б навіть сказала, що вони без ораторської діяльності просто неможливі, тому що ораторська діяльність реалізується через публічні виступи викладача і представляє собою таку собі динамічну систему цілей, мотивів, засобів і дій оратора. Ораторська діяльність водночас відкриває викладачу широкі можливості для презентації і донесення своїх ідей, поглядів, думок, розробок, результатів наукових розвідок, реалізації проєктів, залучення, до речі, слухачів до спільної діяльності, можливості для поширення своїх знань широкій спільноті і можливості стати тією рушійною силою, яка змінила чиєсь життя. Через публічні виступи викладач здійснює інформаційний, емоційний, когнітивний, психологічний і поведінковий вплив на цільову аудиторію. Ораторська діяльність є засобом особистісного та професійного самоздійснення викладача. У процесі її викладач розкриває себе з різних боків. Він показує себе як особистість, як професіонала, як лідера, як оратора і цікавого співрозмовника. Давайте пригадаємо, що недаремно Сократ говорив: «Заговори, щоб я тебе побачив». Публічний виступ відкриває викладача для інших, а його знання, його погляди, цінності стають надбанням аудиторії, з якою він працює. У процесі ораторської діяльності викладач переводить, я б так сказала, свої внутрішні інтенції у зовнішнє вираження. Він дає змогу слухачам відчути інтенційну спрямованість його думки.
І у процесі ораторської діяльності викладач формує навколо себе унікальний інформаційний та емоційний простір, де відбувається професійний розвиток, особистісне зростання, переведення можливостей у дійсність і створення чогось нового. І саме тому ефективність ораторської діяльності визначається результатом досягнення цілей через публічні виступи, через вплив на свідомість, розум, почуття і поведінку слухачів, через зроблені ними дії і, звичайно, змінами в особистісному та професійному розвитку як аудиторії, з якою працює викладач, так і самого оратора. І через ораторську діяльність також викладач розкриває свої потенційні можливості як освітянина і науковця. Він досягає цілей в освітньо-науковій діяльності і виявляє внутрішню відповідність образу педагогічної професії. Він демонструє, демонструє свої професійні здобутки, свої професійні цінності і відданість своїй справі та аудиторії, з якою він працює. Хочу зазначити, що, на мою думку, справжні і кращі викладачі не просто віддані своїй справі. Вони люблять свою роботу, вони отримують задоволення від неї і насолоджуються і процесом, і результатами. Вони працюють за покликанням. І як дуже влучно зазначає Олег Хміляр у своїх наукових працях, що головним джерелом нашого щастя є справа нашого життя, яку ми робимо легко, із задоволенням, радістю і любов'ю. Нещодавно, відкривши книгу Річарда Темплера «Правила кар'єри», я знайшла дуже гарну в нього фразу, що вам доведеться працювати набагато більше, ніж будь-кому з ваших колег. Вони можуть заспокоїтись, ви – ні. Вони можуть дозволити собі попуститися і розслабитися, а ви – ні. І для того, щоб іти вперед і вгору, ви маєте бути на сто відсотків віддані справі. Ви не можете ані на секунду дозволити собі випустити з поля зору вашу мету. У вас не буває вільного часу, не буває тайм-аутів, ви не тиняєтеся без діла, не, не робите неправильних рухів, помилок і випадкових відхилень від сценарію. Тому викладач, який знайшов своє покликання в освітньо-науковій та ораторській діяльності, якраз зосереджений на своїх цілях, він відповідальний за свої стосунки, ставлення і проявляє себе у творінні з великою життєвістю. Покликання робить його динамічнішим і виразнішим, і справжнім, і цілісним. У процесі ораторської діяльності На мою думку, викладач віддає всього себе слухачам. Ви знаєте, він начебто ототожнюється з образом Фенікса, оскільки розчиняється у своїй аудиторії, з якою працює. А позитивне мислення та спрямованість на результат заряджатимуть його енергією. Вони е, готують викладача до зустрічі з різного роду випробуваннями, вони закладають віру в себе та успіх своєї діяльності, підвищують активність викладача і навчають отримувати радість навіть із маленьких успіхів і можливостей кожного публічного е, виступу. Тому ораторська діяльність тримає в тонусі викладача, вона його спонукає розвиватися, щоб бути у тренді. А пізнання викладачем себе та аудиторії, з якою він працює, перед якою він виступає, збагачує насамперед його самого. У процесі ораторської діяльності викладач постійно стикається з новими завданнями, з новими викликами. Чому? Ну, тому що елементарно, кожен публічний виступ є інакшим, або за змістом, або за тематикою, або за потенційними слухачами. І навіть промова на одну й ту ж саму тему в різних слухацьких аудиторіях потребує врахування їхніх особливостей і вже застосування інших методів, прийомів, технік, побудови іншої стратегії і тактики публічного виступу і добору актуального матеріалу для конкретної аудиторії. А потреби, інтереси та запити слухачів, на які, я впевнена, реагує викладач, і він зобов'язаний реагувати на них, щоб отримати результат, вони якраз підказують йому напрями розвитку, поглиблення знань, відкриття для інших нових горизонтів у вже відомому, або ж розкриття непізнаного як для себе, так і для слухачів. Також провокують викладача на створення нових освітніх продуктів і нового навчального контенту. Потреби та запити слухачів якраз спонукають викладача до безупинного творчого пошуку, до навчання і, можна навіть так сказати, до пізнання такого ще не пізнаного до кінця світу. Ораторська діяльність є потужним засобом, з одного боку, розвитку і самовдосконалення викладача, а з іншого якраз вираження, розкриття і творчості. І таким чином ми можемо сказати, що розвиток, потенційний рух до нових вершин і самореалізація, виявлення своєї індивідуальності, водночас інтелектуальне, емоційне, духовне і професійне збагачення інших, і відбувається особистісне та професійне самоздійснення викладача у процесі ораторської діяльності.
Дякую всім за увагу. Якщо є запитання, буду дуже рада на них відповісти. І бажаю кожному працювати за покликанням, розчинятися у своїй діяльності, реалізовувати в ній свій безмежний потенціал, отримувати насолоду від неї і ґрунтовні результати, почувати себе завжди легко, з усмішкою долати перешкоди та відчувати себе щасливим.
Дуже дякуємо пані Ольго за дуже цікаву доповідь. І справді, ви знаєте, зокрема, ми, дослідники щастя, справді ті люди, які надихаються своєю роботою і, власне, працею і отримують від цього процесу задоволення. Дуже дякуємо. Шановні колеги, чи є запитання?
Так, у мене є запитання, якщо можна.
Так, будь ласка.
А, я єдине хотіла так для себе визначити, тому що е, доповідач дуже часто звертався до такого поняття, як публічний виступ, але, скажімо так, я не відчула різницю, а мені здається, вона є, між е, публічним виступом та академічним виступом, тому що ще з часів античності ми говоримо про те, що є різні види виступу і, відповідно, цілі будуть переслідуватися різні. А відтак, чи не дуже широко ми беремо в такому випадку завдання е, викладача, враховуючи, визначаючи його діяльність як просто публічний виступ?
Дякую, пані Надія, за влучне запитання. Хочу зазначити, що загалом публічний виступ – це офіційний виступ викладача як оратора. Викладач у нас постає в ролі оратора, оскільки він постійно виступає публічно, і він виступає з різними е, виступами. Він може виступати з лекцією, це, наприклад, інформаційний виступ для нього. Він може виступати з доповіддю на науковій конференції, чи, наприклад, з доповіддю на навчально-методичних зборах, там, з виступом на нараді. Він може виступати з презентацією, наприклад, свого підручника чи посібника. І, звичайно, кожен виступ буде, як ви сказали, переслідувати свої цілі. І водночас в кожному виступі викладач буде розкриватися. І через свій публічний виступ, незважаючи, там буде це лекція, чи доповідь на конференції, чи презентація книга, книги, викладач буде, взаємодіючи з аудиторією, він буде досягати певних цілей, які він перед собою ставить. І водночас, враховуючи потреби, інтереси і запити аудиторії, реагуючи на них, він буде задовольняти не лише він буде реалізовувати не лише свої цілі, а й також допомагати слухачам досягати своїх цілей, тому що відомо, що слухачі приходять на ту ж лекцію або доповідь для того, зі своєю метою, для того, щоб отримати для себе щось нове.
Дякую. Ну, мені подобається ця думка, тому що викладач стає тоді, знаєте, таким універсальним солдатом, і це дуже, ну, на мою думку, круто. А, єдине, що, скажімо так, для мене, знову ж таки, я не висловлю виключно свою думку, а вона може йти в розріз вашої відповідної аудиторії. В мене все ж таки ось склалось відчуття, так як я займаюся, власне кажучи, викладацькою діяльністю безпосередньо, випускник кафедри логіки, ритор, відповідно, моя профільна спеціальність. Я б ставила завдання перед викладачем, це його обов'язкове пряме завдання як викладача, да, вміти пояснювати інформацію.
Так.
Це не обов'язково, це прекрасний може бути оратор, так, я погоджуюсь з вами, але його основна функція – вдало, влучно зацікавити, вміти поставити питання і відповісти, вміти пояснити або допомогти знайти відповідь на це питання. І все інше – це як можуть бути допоміжні функції, але не основні. Тому от це моя, знову ж таки, позиція, можливо, вона частково перегукується з вашою, але от я б виділила е, ось такий аспект.
Мгм. Мгм.
Дякую, прекрасна доповідь.
Дякую, дякую за доповнення.
Дякую.
Ну, хочу теж зазначити, що в залежності від того, з яким ми виступом виступаємо, ми ставимо, перед нами стоять свої завдання. Якщо це, звичайно, лекція, то викладач і пояснює, він і, він і в будь-якому виступі він має зацікавити, він має і завоювати довіру, він має і управляти увагою аудиторії під час публічного виступу. Пояснює так, якщо це лекція, то, звичайно, воно доречне і воно потрібне. Плюс, так як ви сказали, запитання, я про запитання взагалі, в мене навіть є окремі виступи про запитання, про те, що вони теж відіграють дуже важливу роль, зокрема у ораторській діяльності викладача, коли він працює зі слухацькою аудиторією в університеті, саме під час освітнього процесу. Він має і сам ставити запитання, і слухачів навчати, і ставити запитання, і відповідати. І через запитання під час лекції або іншого виступу він може залучити аудиторію до активного обговорення певних питань.
Дякую. Ну, в результаті наші думки збігаються, <laughs> по факту, так.
Так.
Дякую за доповідь і відповіді. У мене по запитанням все.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо за запитання і відповідь. Будь ласка, колеги, чи є ще запитання або коментарі? Маємо ще коментар у чаті. Лілія Тютюнник пише: дуже гарний та емоційний виступ, дякую. Чи є ще коментарі і запитання?
Дякую.